Доброго дня! Хочу показати і розказати, як заводити мотоцикл Lifan City R 200 з кікстартером, або ще як називають лапкою. Ось кікстартер. Мотоцикл холодний, ось можу руку тримаю на циліндрі. Ну, взагалі сьогодні ще не заводив. Відкрити кранік треба. Так. Вмикаємо запалювання. І ось лапку треба натискаємо, так, щоб воно прокручується. Ще ось прокручується. Треба так, щоб воно добре ще прокручується. Знайти таке положення, коли буде добре утримуватись. І то ще не воно. Все, заводиться з першого, можна сказати, разу. Ось так. Може, комусь буде корисна ця інформація. До побачення.